Класи безпеки – це всеукраїнський проєкт, він запроваджується на всеукраїнському рівні, і Сумська тергромада також долучилася до цього проєкту. Станом на сьогодні в тій чи іншій мірі облаштовано двадцять чотири класи безпеки в двадцяти трьох закладах освіти. В одному з закладів є дошкільний підрозділ, тому там також облаштовано додатковий клас, ну, щоб було для двох підрозділів по одному класу. Повністю відкрито на, станом на сьогодні п'ятнадцять класів безпеки, дев'ять класів заплановано відкрити у травні місяці. Процедура цих класів, відкриття класів безпеки, вона така більш розтягнута, тому що треба погоджувати відкриття класу безпеки з головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій і потім викликати представників районного управління, щоб вони проінспектували класи, перевірили, чи всі зони, які згідно цього положення є у цьому класі безпеки, чи всі вони присутні. Ну, згідно положення має бути визначено п'ять зон, щоб було. Перше – це зона мінної безпеки, друге – це зона домедичної допомоги, третє – це зона цивільного захисту, четверте – це зона пожежної безпеки і п'яте – це зона психологічного розвантаження, де може працювати або шкільний психолог, або може приходитимуть якісь люди зі сторони, ну, психологи, які будуть працювати як з учителями, так і з дітьми у цих класах. Вони укомплектовані згідно положення про класи безпеки, але, звісно, процес наповнення класів йде, ну, кожного дня, можна сказати, тому що кожного дня якась організація надає додаткові матеріали, там, може манекени для штучного дихання, може якісь роздаткові матеріали, може щось надає Де Ес Ен Ес, там зразки костюмів, може каски, і це, звісно ж, також дидактичне наповнення продовжується.